Аго, малята! Наш ліцей розпочинає щорічну роботу у цікавій, пізнавальній, творчій країні знань для майбутніх першокласників нашого закладу. Країна знань – це щотижневі заняття з малюками у форматі онлайн. Уроки проводять наші досвідчені вчителі-предметники, вчителі початкових класів, психолог, а також на дітей чекатимуть цікаві заходи, вікторини, активні перерви та свята. На дітей чекатимуть заняття з математики, іноземної мови, мистецтва, письма та літератури, психології. У чому перевага онлайн-занять у нашій країні знань? Гнучкий графік, відвідування занять з різного куточку світу, заняття онлайн безкоштовні, розвиток уваги, пам'яті, мислення, творчості, логіки, сучасний підхід до навчання. Для того, щоб стати частинкою нашого закладу, треба написати заяву для зарахування до першого класу за прикладом. Звертаємо вашу увагу, що наш заклад надає освітні послуги для дітей з інклюзивною формою навчання. З дітками з особливими освітніми потребами працюють відповідні фахівці у складі логопеда, дефектолога, психолог та асистенти вчителів. Чекаємо майбутніх першокласників та їх батьків у нашому ліцеї.